Сьогодні ти навчишся розв'язувати задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Прочитаємо задачу на екрані. На першу тарілку мама поклала 4 персика, а на другу на 3 персика більше. Скільки персиків мама поклала на другу тарілку? Спочатку розберемо, що у нас відомо в задачі. Відомо, що на першій тарілці було 4 персика, на другій невідомо скільки персиків, але сказано, що на 3 персика більше. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки персиків мама поклала на другу тарілку, потрібно виконати дію додавання. Запишемо коротку умову. Перша тарілка тире 4 персики. Друга тарілка тире невідомо персиків, знак запитання, крапочка, кома, але сказано, що на 3 персики більше. Далі нам потрібно підкреслити більше і поставити стрілочку. Підкреслюємо і стрілочку малюємо олівцем. Відраховуємо 10 клітиночок і пишемо розв'язання. Записуємо приклад. 4 плюс 3 дорівнює 7. В дужечках пишемо персиків. Літера П, ставимо крапочку. Далі пишемо відповідь. 7 персиків.